Мій чоловік, учасник бойових дій ще в Афганістані в дві тисячі сімнадцятому році, по як там, жеребйовці він отримав земельну ділянку на мікрорайоні Озерний. Оформлення документів там за якийсь час зайняло. Потім він переоформив цю ділянку на молодшого сина, який має проблеми з зором, у нього перша група по зору. І з двадцять другого, кінця двадцять першого року, початок двадцять другого, ми займаємося тим, що ми намагаємося електрифікувати свою земельну ділянку. Земельна ділянка, яка розташована через один, ну, буквально на початку е, мікрорайону, да, за другою школою, там це вулиця Богдана Гавелі, е, по плану, другий, у нас третій номер, е, розташована вона в непосередній близькості від другої школи.
Мікрорайону.
Але Полтаваобленерго не може нам надати документи, ми зверталися не раз туди, не, нам може надати документи для того, щоб ми реалізували своє право підключення до електроенергії. Тому що в цей мікрорайон Озерний, він іде як комплексна забудова. Комплексна забудова передбачає по статті, там, яку нам спиралися, нам, да, стаття тридцять третя Закону України про містобудування, вона передбачає, що замовником всіх
Комунікації.
комунікацій, планів комунікацій є міськрада. Міськрада не може своїм коштом зараз оплатити ці послуги. Зараз ми почали будівництво, ну, ми зробили будівельний паспорт, ми зробили повідомлення, повідомлення про те, що ми починаємо будівництво. У нас з'явилися сусіди буквально перед Новим роком, почали будівництво, теж він учасник бойових дій нинішніх. Чоловік її пропав безвісти буквально на початку січня на Курщині. Вони, вони ще, ще в процесі оформлення документації, але вони теж не мають, не мають можливості підключитися. Ніхто не може підключитися ні до яких комунікацій, тому що замовником має виступати міськрада. І ви ж бачите, наше, наше питання, ну, поки що не вирішується.
Ви згадували Кравченка.
Ми були в чотири рази в нього на прийомі, чи, а, ні, два рази.
Два, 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 два рази.
Ми були в минулому році в квітні і в серпні, здається, чи в вересні, в червні.
Навесні или... Не-не, в червні, в червні.
Влітку минулого року ми були на, на прийомі в Кравченка. Потім він давав інтерв'ю вже в серпні після нашого... Нас не, це не зв'язано з тим, що ми відвідували Малецького, але він давав інтерв'ю Кременчуцькій газеті, я не знаю, чия там вона газета, ну, Кременчуцька газета, таке, це я читала в, в Фейсбуці, скажімо так, його інтерв'ю, де він говорив про те, що є проблеми для вирішення, не можуть люди підключитися, і будемо вирішувати це питання, ініціювати якісь зміни до, до генерального плану.
Є проблеми.
При наших зверненнях до Олексі... Олексі... Віталія Олексійовича нам рекомендують відповідь, по-перше, дали нам відповідь, що там це неможливо, і спираючись на статтю. Я її почитала, там немає заборони на те, щоб вивести. Ми просимо хоча б, хоча б вивести нашу ділянку із комплексною забудовою, тоді ми можемо самостійно подавати на це. А там комплексна забудова передбачає, що замовником виступає міськрада, а потім впродовж двох років після того, як будуть розроблені і затверджені ці плани значить, детальної комунікації, зроблених комунікацій міськради, мікрорайону, вірніше, тоді впродовж двох-трьох років можливо індивідуальне підключення. Тобто це займе ще, ну, я не знаю, скільки років. Тому одне єдине вирішення виведення. Ми, коли ми спілкувалися з ним особисто, він, він телефонував в Полтаваобленерго, я не говорю, Віталій Олексійович також телефонував в Полтаваобленерго. Вони, вони зараз міськрада говорить, що це проблема Полтаваобленерго. Але ми зверталися до ен ка ер е ка пе, це контролюючий орган. Вони перевірили і надали нам відповідь, що це вимоги закону такі. І вони вирішити без зміни статусу земельної ділянки, вони не можуть нічого, нічого вирішити. То, ну, це ж ми так і є. По кругу. <laughs> Це...
Скажіть, будь ласка, а загалом скільки років ви боретеся за те, щоб вам провели?
Ми почали, перше, перше звернення написали ми до Полтаваобленерго в, двадцять, в грудні двадцять першого року, потім почали, ми отримали відповідь і військ, почалися військові дії, ми півроку майже не займалися, а потім восени двадцять другого почали знову ж, ну це вже майже, ну загалом, так.
Ще раз вам хочу сказати. У нас зараз, на жаль, фінансової можливості зробити дороги в мікрорайоні, електрику, каналізацію і воду немає.
Але вісім, вісім років.
Якщо Дмитро Васильович з вами, Кравченко, спілкувався, він мені востаннє називав цифру вартості цих робіт десь двісті сорок — двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Я не прошу.
Потрібно для того, щоб зробити комунікації в мікрорайоні Озерний, зробити дороги відповідно до того генерального плану, який зараз у нас є. От ця цифра чверть мільярда гривень.
Значить, вносити.
Якщо ви скажете, де їх взяти, ми готові вам відразу допомогти в тому, щоб це облаштувати.
Я не скажу. Я не скажу. Значить, давайте об'є- збір. Збір до якийсь.
Ну, будь ласка, я ж не можу вас... У вас, дивіться, стаття восьма Конституції України, верховенство права. Ви можете робити все, що не заборонено законом. Ми можемо робити все, що визначено законом. Все. От така, на жаль, ситуація.
Ну, вісім років.